Вітаю всіх, хто дивиться телеканал РТБ. В ефірі передача «Громадська приймальня». Гість студії – директор комунального підприємства «Теплотранссервіс» Петро Сергійчук, з яким ми поспілкуємось про якість тепла в наших оселях. Для глядачів нагадую, що ми спілкуємось у прямому ефірі. Тож усі свої запитання ви можете поставити, зателефонувавши до студії за номером 23 00 16. Доброго вечора, Петро Миколайович.
Добрий вечір.
Ну і на щастя, я так сподіваюся, в більшості домівок і наших глядачів тепло сьогодні вдома. Ось, і хотілося б задати таке запитання, чи вчасно вдалося забезпечити це тепло? Чи згідно з графіком розпочалися ваші нелегкі трудові будні?
Діло в тому, що ми не готуємося перед початком опалювального сезону. Ми працюємо під час проходження опалювального сезону, це на сьогоднішній день 2012-2013 рік. Виявляємо ряд недоліків і складаємо графік. В квітні місяці ми його затверджуємо і під час міжопалювального сезону готуємося до опалювального сезону, готуємо теплові мережі, котельні, теплові пункти. Підприємство «Теплотранссервіс» налічує 15 котелень, 43 теплопункта і 105 кілометрів обслуговує теплових мереж. Обслуговує 460 будинків. 63% міста Рівного надає послуги по теплопостачанню.
Ну,
Тому питання стоїть, ми почали з 15 числа, запустились. Тепло не можна швидко за один день кнопку нажати зробити. 15, 16, 17 числа ми запустили всі будинки. То, що, може, в деяких квартирах не було, тепла зразу не надійшло, тоді проводився режим пусконаладочний, тому що повітря випускали, те чи інше, ряд було питання під час літнього ремонту теплових мереж, гідравліка в теплових мережах налаштовувалась і взагалом запустили вчасно. Я думаю, пустились на тверду четвірку.
Ну, загалом були якісь певні конкретні і реальні проблеми, будинки, зони, де довелося попотіти для того, щоб все-таки забезпечити населення теплом?
Ну, у нас діло в тому, що котельні запустили вчасно, теплові пункти, теплові мережі. Були ряд будинків, які пускались трошки тяжко, Соборна 275, скандальне, знаєте. Будинок біля, де Інес ресторан знаходиться, там Макарова 38 будинок, теж ви знаєте, що мешканці були неділю, тому що не була готова внутрібудинкова система опалення. Наскільки знаю, що було ППВВ, Обслуговувало, осінню передали західному і просто невчасно підготувалися до опалювального сезону. І мешканці невчасно отримали тепло, тому що ми пускали, і таке питання: запустимо тепло, дали цей будинок, порвало, що мусила зупинятися котельня. В зв'язку з тим, щоб інші мешканці мали тепло, то ми її відключали.
От, ну, оскільки ви вже задали про такий нюанс, от розкажіть, будь ласка, чи завжди лише від вас залежить те, буде тепло чи не буде? Чи є інші відповідальні особи, тобто ті ж самі ЖЕКи, ОСББ, як з ними в цьому контексті проводиться співпраця? Чи завжди з ними легко піти на контакт і забезпечувати, знову ж таки, теплом мешканців тих будинків, які обслуговуються в тому чи іншому ЖЕКу, тим чи іншому ОСББ?
Ну, розумієте, діло в тому, що в нас є ЖЕКи, ми деякі ЖЕКи заключимо договір на обслуговування внутрібудинкової системи опалення. То там наші фахівці за літо готують систему внутрібудинкову систему опалення, і під час опалювального сезону вони її обслуговують. От як з ЖКП «Сонячне», Західне, воно обслуговує саме внутрібудинкову систему опалення. Ну, я кажу такі, буває деколи такі, як кажуть, красні стики, але ми знаходимо порозуміння з начальником ЖЕКів. Виходимо з тої чи іншої ситуації. Так що робочі процеси, можна так сказати.
Так само легко і просто з керівниками ОСББ, чи там теж є певні свої нюанси?
Ну, з керівниками ОСББ вони беруть будинки, вони ще трошки деякі не знають, що треба, якщо беруть будинок, це не тільки дивитися, щоб пофарбувати вікна, це ще треба підтримувати внутрібудинкову систему опалення. Треба мати свого сантехніка, бо тому що треба і каналізацію, і воду, і теплопостачання, і гаряче водопостачання. Ряди питань. Ну, коли звертаються до нас, якщо буває не справляються, то ми даємо своїх людей, посилаємо, тому що це і просимо, щоб заключили угоду, тому що виклик нашого диспетчера, то виходить нашої машини десь порядка 200 гривень. Безплатно теж робити. Ну, раз можна поїхати, два. Але якщо мешканці ж скаржаться, ми посилаємо, тому що ми самі зацікавлені, щоб якісніше було тепло. Бо крім цього, то є ще проблем інших багато. Тому то стараємося так цього.
Ясно. Ось ви розповіли про те, що, в принципі, займалися підготовкою впродовж року і частково весни, літа, кожен рік.
Це кожен рік так робиться.
Ну, але зрештою, одна справа в довгий термін розплановувати і займатися цим процесом, і зовсім інша справа, наскільки якісно виконувати це завдання. От загалом хочеться почути, наскільки якісно вдалося підготувати ті ж самі котельні, мережі. В цьому контексті все вдалося зробити, що планували, чи все ж таки...
Розумієте, ну, практично тільки ми практично все підготували господарство, випробували теплові мережі, складений графік, виход теплопунктів, котелень і гідравлічне випробування теплових мереж. Ми в вересні місяці почали набирати систему водою, почали гідравліку, яка називається холодні пуски, тобто набирати систему водою, включати насоси і тримати під тиском. Під час опалювального сезону, початку опалювального сезону, були такі питання, були й пориви, і до сьогоднішнього дня вони дає місцями є. Але підприємство, будемо так, контролює цю ситуацію. Я думаю, за години 3, 4, 5 деколи просто усуваємо ці недоліки, тому що система опалення, на жаль, вона, це тільки коньяк може з кожним роком все краще бути, а вона система опалення є теплові мережі, які по 30-40 років.
В місті Рівне, наскільки я знаю, десь процентів 40 зношених мереж, які вже термін служби їх вийшов з ладу. Тому то в нас виникають питання і передбачити його за літо, хоча ми робимо все, і пробні пуски, і таке інше, ну все рівно, на жаль, виникають питання, які треба втручатися під час проходження опалювального сезону. А як ми підготувались, от зараз зима йде, вона покаже і поставить свою оцінку. Я перед цим, перед початком казав, що ми підготувалися на тверду четвірку, тому що перед початком опалювального сезону з фахівцями ми об'їжджаємо повністю всі котельні, всі теплопункти, дивимося, як вони підготувалися, як начальники. Це є, запускаємо, пробуємо, дивимося.
Ну ось станом на 20 грудня ось ця четвірка, ваша оцінка, вона тримається. Тобто, що я маю на увазі? Є будинки, де наразі там немає гарячої води, проблеми з теплопостачанням, якісь казуси, можливо, поточні, не поточні, а екстрені авральні ремонти наразі відбуваються.
Ну, екстрені авральних таких проблем великих немає. Я знаю, в центрі города міста було там Чорновола 12, по будинку трошки відстає будинок від тепла, хоча 18 градусів є. Але ж є питання, ми от зараз вже цілу неділю на тілі її промивали цей будинок і дивимося, займаємося цими проблемними питаннями. Ну, як вам сказати, що є проблеми, те робочі процеси, кожен день воно є. Життя кожен день <laughs> вносить свої коригування. Але система це є. Ситуація контрольована, тому то проблем таких я не бачу. Тобто те, що я сказав, четвірка, так і є тверда четвірка. Таких авральних ситуацій, як в інших областях, ви знаєте. Поки на сьогоднішній день тут немає.
Ну, до речі, щодо випадку в Миколаєві, ось через прорив тепломережі два райони без тепла. Ну, от реально, можливо попереджувати такі ситуації? Ось, і чи є в нашому місті там ділянки теплотрас, ну, які, в принципі, попри зусилля комунальників, все ж таки тримаються на Божому слові?
Ну, так не можна сказати на Божому слові, тому що ми є нормативне випробування, ми два рази двойну норму тисків випробуємо теплові мережі влітку і пробуємо їх на це. Тому то я б не сказав би, що в нас буде там Миколаїв не буде. Але теплова мережа, вона під землею, її не видно, її на зуб не можна попробувати і сказати так чи не інше. Життя покаже, час розсудить. Але ми все робимо то, не просто надіємося, як ви кажете, з Божою допомогою, а ми просто літом за літку готуємо, випробуємо теплові мережі, ті ділянки, частини аварійні міняємо. На жаль, кожен рік треба міняти мінімум 10 кілометрів, щоб війти в графік. Ми міняємо по 6-7 кілометрів теплових мереж кожного року. І більше в першу чергу, як я казав, під час опалювального сезону попадають пориви, дивимося теплові мережі, самі труби, зношення самих труб. І під час складаємо графік, вже коригуємо, що я казав, 15 квітня складається графік, тому що під час проходження опалювального сезону виявляються аварійні ділянки, які, як ви кажете, там тримаються на Божому слові. Під час міжопалювальний сезон влітку ремонтуємо, ви ж бачите, купається все місто, дивиться, піднімається. Все.
Нагадую нашим глядачам, що ми працюємо у прямому ефірі. Тож, якщо у вас є запитання, будь ласка, телефонуйте, номер студії 23 00 16. Ну, загалом від великої кількості експертів різноманітних, в тому числі і комунальної галузі, і політиків, депутатів різних рівнів та рангів, доводиться чути про те, що в майбутньому на комунальну систему, в тому числі і тепломережі, чекає такий певний собі колапс. Тобто, що все-таки не вдасться цими постійними поточними замінами і ремонтами довести все до ладу, і рано чи пізно це все рухне, люди залишаться без води, без тепла. Реально, наскільки ви, ну, це є песимістична думка, а можливо, в принципі, і оптимістична. Просто хочеться почути на цю тему ваш коментар, що ви думаєте з цього приводу, і якщо ви погоджуєтесь з позицією цих людей, то, в принципі, скільки ще років є в українців, рівнян для того, щоб спокійно жити і ще погрітися?
Ви розумієте, діло в тому, що завжди треба в життя на майбутнє йти з оптимізмом. Ви говорите, я не зря сказав, що 10 кілометрів теплових мереж. Діло в тому, що фахівцями нашими, там, от я сказав, підготовлені котельні, теплопункти, теплові мережі. На жаль, у нас є будинки саме, яким по 40-50 років. І внутрібудинкова система опалення бажає набагато краще, тому що в кожну квартиру не війдеш. Місто виділяє, на жаль, брак коштів, не зовсім так ремонтується внутрібудинкова система опалення, особливо в центрі міста, таке інше. Посему я би, думаю, надіюсь, і наш уряд, і наше міністерство зверне увагу, тому що, наскільки я знаю, ходить у нас серед тепловиків така риторика. Теплову мережу за рік не можна знищити, її треба знищувати 5 років, а потім практично її не восстановиш. Посему, на жаль, потрібно і міняти котли, і насосне обладнання, і теплові мережі, і внутрібудинкову систему. А це великі капіталовкладення. От таке я хотів би сказати коротенько.
Ну, ви згадали про капіталовкладення, про гроші. Загалом ось є таких дві складових проблемних для вас. Це те, як розраховується за спожите тепло і гарячу воду, і сам факт і процес в нашій державі тарифоутворення. От все-таки, яке з цих двох зол для вас є меншим і, в принципі, як ви бачите вихід з ситуації для того, щоб цих проблем не було, для того, щоб можна було отримувати рівно стільки, скільки сил затрачено, і, відповідно, модернізовувати цю всю систему?
Ви розумієте, діло в тому, що тарифоутворення, на жаль, воно потрібно мати набагато краще, тому що діло в тому, що енергоносії ростуть по електричній енергії по графіку, поквартально, газ подорожчав 2008 року з 870 гривень став 1309, а в наше ми користуємося тарифами, в якому газ складає 870 гривень за 1000 метрів кубічних і електрична енергія 70 копійок без ПДВ. Зараз вона гривня 15. Розумієте, і заробітна плата відстає, тому що 680 гривень закладено в тарифах, а на сьогоднішній день більше тисячі гривень. Якщо так далі піде, ну, правда, в цьому році держава виділила нам погашення різниці в тарифах, ми оце провели 2 неділі назад, 52 мільйона з половиною тисяч, 52 мільйона 560 тисяч провели різницю в тарифах.
Як ми бачимо підприємство, нам все рівно, будемо так казати, нам наші складові захистить це заробітна плата, щоб давали на ремонт теплових мереж. Була, має бути або субсидія, або була, щоб окупність тарифів, відповідність тарифів самих. Бо якщо цього не буде, чи того, чи іншого, ви самі розумієте, це коротке одіяло. Потягнеш одне, <laughs> не буде другого. І я вказав, що потрібно по 10 кілометрів міняти кожен рік теплових мереж. І це великі кошти, і тим більше і котельні самі, і самі ремонтувати котли.
Я
Є ряд котлів, які зношені більше 17 років, їх кожен рік треба опосвічувати. А це займає великі капіталовкладення.
до питань фінансування і грошей ми повернемось. У нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора, ви в ефірі, слухаємо вас.
Алло,
Добрий вечір, ми вас чуємо.
Петро Сергійович,
Так, слухаю.
а чому відкриваєш крана з гарячої води і ждеш 15-20 хвилин мінімум, щоб пішла вода тепла? У будь-який час, допустим, вода зранку йде і з вечора. 6:30, ну, чи там 7, немає різниці.
Ну, ми зрозуміли, дякуємо за запитання.
Я вже мовчу за
Дякуємо за запитання. Ви лишіть адресу, але я вам скажу, питань немає. Є питання до 2 хвилин має не тільки, може бігти холодна вода, тому що а є питання такі пориви циркуляції, може не бути води гарячої, тільки по одній трубі подається. Ми робимо ці роботи. А ви лише це перевіримо, подивимося і більш детально я вам скажу. Так не можу сказати, чому.
Ну, та все ж, от ви сказали, до 2 хвилин маєте гаряча вода.
Ні, 2 хвилини, от до 2 хвилин, тому що є питання, що є циркуляція, є застояна вода, яку треба спустити.
2 хвилини. А якщо більше 2 хвилин? От ну, особисто мені відомі такі випадки в нашому місті.
Ну, то це треба дивитися по кожному, тому що, значить, може порив внутріциркуляційного насосу, може де забита десь запірна арматура, може, ну, різне питання по будинку самому.
Повертаючись до питань фінансів, ви задали про окупність тарифу. Наскільки вона є для вас важливою в контексті того, що все-таки держава нехай не завжди вчасно, та все ж датує ось цю різницю в тарифах і все ж таки ті кошти повертає? Чи краще б було, щоб ніхто нічого не повертав, але от якраз та вартість?
Ми розуміємо, діло в тому, що, дякую за запитання, ми розуміємо те, що це є. Нам не потрібно, щоб дотацію держави, нам треба, щоб були окупні тарифи. А мешканці міста мали нормальну заробітну плату, щоб вчасно розраховувались. Тоді можна прогнозувати, тому що В той же час у нас виходить замкнуте коло. Нам не доплачують за тепло, ми не платимо за газ, нам понижають тиски, і в нас виходить боргові зобов'язання, штрафні санкції, пені, таке інше. І ми платимо більше коштів, чим ми отримували, якби вчасно платили. Тому що ми попадаємо в залежність, коли ми з НАК «Нафтогазом України» заключаємо угоду, за несвоєчасну оплату входять пені, штрафи, таке інше. Чому потрібні тарифи були окупні, щоб підприємство сам, і тоді керівник буде бачити, знає, як використовувати те чи інше.
Що стосується, знову ж таки, ви задали про достаток мешканців, жителів Рівного, ось в цьому плані, які є борги, як невчасно чи навпаки наразі почали вже вчасно виплачувати за комунальні послуги, за те тепло, за ту гарячу воду, яку ви надаєте?
Ну, я скажу, діло в тому, що на сьогоднішній день населення нам заборгувало 34 мільйони гривень. Це за всі періоди. Є люди, які бідні, взагалі не мають коштів, є люди, які не хочуть платити, є, які, може, забувають люди платити. А є категорія людей, які платять вчасно і таке інше. Проплата складає, якщо брати за рік, бо у нас тягнеться з 2004 року теплотранссервіс, вже так бурну свою діяльність почав, бо була ще комуненергія, то у нас тягнеться, є люди, які платять вчасно кошти, а є, які просто затримують, треба знати, по різних причинах. Ми з цими боржниками працюємо, працюємо з виконавчою, в суди подаємо. На сьогоднішній день на 15 мільйонів людей подано в судові і виконавчі провадження. І так працюємо. Але якби я звертався, раз ви зацепили це питання, просто вчасно розчитують за тепло, за гарячу воду. Тоді буде в оселях комфортно, тепло і гаряча вода.
До речі, ну ось ця різниця в недоплаті, тобто вона накопичилась ще попередні роки, і тому така велика сума, а вже останніми роками більш справно платять. Чи все ж таки ця тенденція, що хтось скількись та недоплачує, вона як була 10 років чи 5 назад, так і до сьогодні тримається?
Ні, я б не сказав би. Якщо брати просто цілий рік, то у нас проплата десь сягає 100-105%. А в зв'язку з тим, що тариф окупний на сьогоднішній день 60%, 65% отак десь, до 70%. Тому 30%, навіть якби платили б 100% вчасно, якщо от держава, що ми отримали 52 мільйони, то все рівно ми не добрали б. А є от у нас орієнтовно десь ціна, стала величина, складає 18-16 мільйонів. Це люди, які не платять, не платили. Бо є такі мешканці, які так і реструктуризацію заборгованість роблять. Друге питання, мешканці, які коли получають впровадження або попередження, сплачують, і такі є мешканці. А є такі люди по 15, по 20 тисяч заборговані. Це практично, що кажуть, тарифи дорогі, п'яте інше. Потім, як людина не платила, так і не платить. Ну, по різних причинах. У нас на сьогоднішній день працює, вже другий рік працює у нас 6 чоловік, які ходять З боржниками працюють безпосередньо, дивляться, бо деякі кажуть, і батареї немає, і погане тепло було, таке інше. Ряд питань ми беремо собі на замітку, усовуємо, ряд звертаємося до ЖЕКів, те, що їхнє питання немає. І декому пропонуємо, бо деякі люди, там постарші люди, де я не знаю, просимо, щоб приходили, реструктуризували заборгованість.
І в нас є ще один телефонний дзвінок. Доброго вечора, ми вас слухаємо. Доброго вечора, ви в ефірі. Алло, ви нас чуєте?
Алло, да.
Задавайте запитання.
Добрий вечір.
Добрий.
При встановленні автономного опалення заставили підписати договір на відпуск теплової енергії в місцях загального користування.
То питання я... Ви хоч...
І в під'їзді 15 квартир з автономним опаленням. Ні одна квартира, ні одна, ніхто не має договір, крім мене.
Я зрозумів питання, дякую за запитання. Ви розумієте, діло в тому, що у 2006 року було дозвіл на встановлення автономного опалення. У 2007 році, в листопаді місяці, вийшов наказ, який забороняє в окремих квартирах тільки має відключатися або під'їздом, або цілим будинком. У 2006 році була формула розроблена, щоб брати за місця загального користування за теплову енергію. Але самого механізму розрахунку він з'явився у 2008 році. Той, хто встиг до 2008 року, тому то підприємство ми не нараховуємо за місця загального користування. А той, хто після 2008 року, тому то ми там є формула, і не ми не нараховуємо, а коли робиться проєкт, проєктант сам розраховує. Є формула по формулі, яка береться, скільки гігакалорій береться за місце загального користування. Уявіть собі таку ситуацію. Всі повідключалися, осталось 4 квартири і стоїть будинок. Лічильник ставиться на будинок. Хто буде платити? Той споживач, який буде тариф для того споживача, який буде користуватися централізованим опаленням. Посему так і прийнято такий закон у 2008 році. І після 2008 року ми нарахуємо всім зобов'язання, пишемо в технічних умовах, щоб і проєктанти, які проєктують на індивідуальне опалення, бо є і такі випадки різні, в різних ситуаціях, суди присуджують, таке інше, то ми за це згідно формули, проєктант розраховує, скільки там гігакалорій треба. В середньому десь 50-60 гривень, це типу свого роду абонплата. Це береться плата за місця загального користування. Це під'їзди, під'їзд, лісничні площадки.
А що, до речі, стосується загалом системи і питання автономного опалення, цікаво почути вашу думку.
Є, знову ж таки, повертаючись до різних поглядів експертів, одні говорять про те, що це давно вже потрібно було би зробити і в якийсь спосіб спробувати державі змусити мешканців перейти на автономне опалення, інші навпаки проти цього. Ваша позиція як керівника комунального підприємства, яке знову ж таки в разі, якщо кожен українець в своїх домівках організує автономне опалення, ну просто перестане існувати.
Ну, знаєте, в мене є особисте, я розумію, що я керівник підприємства, але взагалом я б сказав, що централізоване опалення, воно вигідніше. Але, на жаль, ми просто маємо енергоносії, в нас не поставили в одинакові умови. Тому що мешканець, який споживає газ до 2,5 тисячі, він платить по 700 гривень. А ми платимо за той же самий споживач 18 квадратів, через нас іде по 1309 гривень. Ви знаєте, що більше 30 копійок це має споживач платити, то, ну, фізична особа, таке інше. А через нас ми беремо по гривню 20. І таке інше. Ми як для підприємця дається. Тобто ми не поставили. Хоча, на мою думку, і на Заході скрізь оптовик має платити дешевше. Ми знаємо приклади Прибалтики і таке інше. Плюс друге питання. Якщо не стане, беремо такого газу, котельню легше перевести на інші види палива, чим взяти кожну квартиру, поставити якийсь твердопаливний чи інший котел. Два. Третя сторона медалі. Вставлять індивідуальні котли металеві. Ви знаєте, срок служби їх 5-10 років. Хто далі буде міняти ці котли? Четверта сторона – безпека. Ви знаєте, от по Україні йдуть, те ж саме по телебаченню, ваші колеги передають, що там зірвався будинок, там таке інше. Все-таки, коли дивляться, кожен день люди працюють, фахівці, ну, я рахую, що я централізовано маю велику ряд переваг. Плюс загазованість теж питання має. Високо стоїть труба, порядка метрів 30-40 є таке питання. Все-таки, коли згорає газ, азот нікуди не дівається, воно розсіюється, і ми вдихаємо менше. Якщо поставити особливо парапетні котли, знизу стоїть верхня квартира, вдихає той споживач, вдихає ті самі гази. Так що от коротенько все. Моя перевага така, що централізовано воно краще. На жаль, просто, що в нас не поставили одинакову умову. Хоча би поставили, я не сказав би, що повинен централізоване дешевше, ніж індивідуальний споживач споживає, як оптовик, але хоча б в одинакові умови.
І є ще один телефонний дзвінок. Доброго вечора, ви в ефірі, слухаємо вас. Добрий вечір. Якщо можна, голосніше, будь ласка, трішки.
Це ви до мене звертаєтесь? Алло.
Так, ми вас слухаємо, задавайте ваше запитання.
Добрий вечір.
Добрий.
Скажіть, будь ласка, по Гагарина 55 мене проживає родич. В неї температура в батареї єле-єле тепла. Но в мене на князя Романа гарячі батареї. В чому різниця? Оплата йде така сама.
Дякую за запитання. Ви розумієте, діло в тому, що то треба дивитися в конкретно будинок. З котелень параметри, тому що я в 6 годин вечора і пів восьмої кожного дня мені диспетчера доповідають, які параметри виходять, тиски, параметри, яка підживлення води, тому що це для роботи питання мав. На сьогоднішній день котельні всі працюють згідно температурного графіка. Запишіть, оставте адресу, питання має. Завтра пошлю людей, подивляться, може там забито чи сопло, чи питання має, чи хто запірну арматуру, чи впали щічки на запірні арматури, таке інше. Я не можу так сказати конкретно. Лишіть адресу, повинно тепло бути скрізь.
І на сам кінець питання на тему енергозбереження. Багато сьогодні говорять, різноманітних проєктів впроваджують, гроші виділяють, є різноманітні, знову ж таки, і за кордонів, в тому числі гранти. Ваша думка з цього приводу, позиція?
Ну, ви розумієте, діло в тому, що в енергозбереженні треба проходити в комплексі, тому що у нас було хибне колись споживачів, було хибна думка, на мою думку. От поставлю лічильник і буду платити дешевше. Сам лічильник, він не економить, покаже фактичне. Це як електрична енергія, тому що теплова, що електрична, що інше. Якщо ти включив одну лампочку, це буде одну ціну платити. Якщо дві лампочки, три. Якщо не розберігаєш лампочку, третю ціну. Якщо холодильник таке інше поставив, то третя сторона. Це перша сторона. Повинен для того, перше, повинні утеплити будинок, вікна поставити, там пластики заізолювати, плюс поміняти теплову мережу, поставити і ТП індивідуальний тепловий пункт будинку, а потім поміняти обладнання на котельні, тоді і тоді процентів 40-50 можна платити дешевше. По крайній мірі, буде витрачено енергоносіїв на 40-50% менше, чим на сьогоднішній день. Тому що дуже багато факторів впливає.
А що стосується саме відмови від газу і встановлення там на щепі котлів, інших твердопаливних матеріалів. Я просто раніше від вас чув досить таку цікаву думку і на сам кінець хотів би почути, чи ви її змінили, чи ні.
Ну, діло в тому, що я колись говорив, що ми ТЕЦ планували, я тут, по-моєму, в цій студії виступав, що хотіли ТЕЦ поставити одного котла, щоб було на щепи. Цей проєкт складає десь порядка 60,5 мільйонів. Ми предпроєктні пропозиції, ще, правда, і те вони зробили, але логістику зробили. В принципі, щепи в області хватає, це б дало б 120 робочих місць. Але, на жаль, великі гроші на сьогоднішній день поки підприємство не знайшло. Ми, як кажуть, в пошуках такого чи іншого, щоб був базовий котел. Ну, ви розумієте, як кажуть, треба рахувати скрізь, по якій ціні буде щепа, чи будуть пілети, таке інше. На сьогоднішній день у нас є ще багато роботи робити, щоб можна зекономити самого газу, споживання газу. Якщо ми утеплимо будинки, поставимо індивідуальні теплові пункти, поміняємо мережі на попередньо ізольовані труби і замінимо обладнання, застаріле насосне обладнання, поставимо частотне регулювання, то ми десь процентів 40-50 зекономимо самого газу, каже, в частині газу.
На цьому будемо закінчувати нашу розмову. Вам нагадую, що гостем у студії був директор комунального підприємства «Теплотранссервіс» Петро Сергійчук. Бережіть тепло, до зустрічі.
Дякуємо. Хотів ще привітання, може, чи вже все.